Кілька місяців добровольці і військові Хмельниччини стають на захист східних кордонів нашої держави. Прикордонники, бійці Національної гвардії, міліціонери вирушають у зону антитерористичної операції, де беруть участь у бойових діях. Необхідне спорядження і обладнання, продукти та особисті речі для вояків збирають не лише їхні родичі. До шляхетної справи підтримки захисників вітчизни приєдналися тисячі державних, профспілкових, комунальних організацій області, трудові колективи і приватні підприємці. Завдання номер один для обласного телебачення – привернути увагу краян до проблем в державі. А головна серед них – це збереження життя і здоров'я бійців, які наразі зі зброєю в руках відстоюють суверенітет і цілісність України.
В ефірі Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» щоденно транслюється інформація, яка стосується бойових дій в зоні антитерористичної операції. Беруть участь в наших інформаційних випусках і в інтерактивних передачах безпосередньо учасники, які беруть участь в зоні антитерористичної операції, їхні родичі. А саме головне – це волонтери, які збирають кошти, збирають речі, які необхідні на даний момент хлопцям, які знаходяться на сході нашої держави.
Разом із благодійниками журналісти і оператори «Поділля-центр» вирушають у зону проведення антитерористичної операції, аби в черговий раз показати жителям області, в яких умовах перебувають там наші бійці. Разом з волонтерами і громадськими активістами доставляють благодійну допомогу, а це харчі, військове спорядження, обмундирування – все, що необхідно для результативного протистояння сепаратистам.
Разом з погонами ми взяли на себе відповідальність за державу. Ми взяли на себе відповідальність за її кордони. Ми взяли відповідальність за наш український народ і в цілому за Україну. Настає час, коли треба показати свій патріотизм, коли треба показати свою витримку, коли треба показати оцю от любов до батьківщини.
У щоденних ефірах обласної телерадіокомпанії стали звичними розповіді про об'єднання сільських районних громад навколо підтримки вітчизняної армії та Національної гвардії. Власним успішним досвідом активної допомоги військовим з екранів телевізорів діляться всі, хто долучився до шляхетної справи захисту батьківщини.
Люди несли і закрутки, і картоплю, і моркву, і буряк, і капусту, і цибульку. Ну, все, що є вдома на городі, старенькі бабуні йшли в магазин, купляли і макарони, і навіть туалетний папір, і олій, і цукор.
До збору коштів долучилися і працівники телерадіокомпанії «Поділля-центр». Свій одноденний заробіток вони витратили на потреби бійців Національної гвардії, які нині беруть участь в антитерористичній операції на сході країни.
Знайшовши цю можливість, люди поздавали е, кошти, і ми їх знайшли наших е, саме представників Хмельницького, Хмельницьких, е, які воюють в зоні АТО, і для них закупили необхідне обладнання.
Тепер на зібрані гроші військові разом з телевізійниками закуповують необхідне спорядження для вояків.
Хочу подякувати від керівництва і також від особового складу нашої частини за допомогу Поділля центру, всім працівникам, які нам надала Надавали допомогу в закупці екіпіровки та спорядженні для особового складу для успішного виконання поставлених задач.
Проводити щоденні марафони, аби зібрати якомога більше коштів на підтримку української армії – ідея не нова. Першими її озвучили журналісти нашого каналу. Проте, як з'ясувалося, влаштовувати подібні акції телерадіокомпанії не дозволяє закон.
Публічний збір пожертв, так званих благодійних внесків, благодійних допомог, дозволений виключно благодійним організаціям. Хмельницька О Д Т Р К «Поділля-центр» є бюджетною установою, телерадіокомпанією, яка створена державним органом України і відповідно до своїх функцій не має права здійснювати збір благодійних допомог, тим більше публічних.
А ще з ініціативами збору коштів, спорядження або харчів нині виступають сотні різноманітних організацій в області, а також приватні особи. Щоби допомога дійшла за адресою, міліціонери краю радять бути обачними, адже проконтролювати ці процеси наразі неможливо.
Кошти необхідно перераховувати на е, рахунки підприємств, установ, організацій бажано державної форми власності, а не передавати їх в руки приватним особам, які можуть їх використати для особистих потреб. Тобто заволодіти ними, і ці кошти не попадуть до тих військових, які них потребують.
Отже, телерадіокомпанія «Поділля-центр» продовжує щоденно інформувати краян про події, що відбуваються наразі на сході України. В ефірі нашого каналу подоляни бачитимуть командирів військових частин, бійці яких почергово відправляються у східні регіони держави. Про благодійні акції з підтримки захисників вітчизни у наших студіях розповідатимуть представники виконавчої влади, місцевого самоврядування, громадських організацій краю. А це означає, що до шляхетної справи допомоги українській армії зможуть приєднатися усі, хто має таке бажання. Анна Михайловська, Володимир Паламар, Олександр Галян для інформаційного випуску.